Атмосфера зимової казки та веселощів панувала на святі Святого Миколая. Діти з головою поринали у чарівний світ, а дорослі немов знову ставали дітьми. У цьому їм допомагала улюблена багатьма дітками Ксеня. На святі були присутні діти з усієї Житомирської області, діти-сироти та малеча, чиї батьки захищають Україну на сході.
Саме в цьому році тільки для діток області, і наша обласна державна адміністрація, вони молодці, не забули тут і діти АТО, і діти-сироти, от, і інші дітки з багатодітних сімей. Для них завжди ми робимо кожного року таке невеличке свято, щоб вони посміялися, погралися. Ну а наприкінці, звісно, ще й отримали солодкі подарунки.
Слухняним діткам подарунки, а неслухняним різочку. Так розповідають діти про Святого Миколая. Проте наші дітки чекають під подушкою тільки хороших подарунків. Ляльки, набір для вишивання, машинки і головне – мир в Україні. Такі побажання пише в листах малеча Миколаю.
І найбільше я хочу, щоб був вже мир. Я, ну, самий перший рядок написала в листі, щоб був мир.
Я хочу набор всяких інструментів, там фломастери, олівці.
Усі улюблені малечою персонажі зібрали, щоб привітати їх. Ксеня, Лунтик, Скоморошка та клоун гралися з дітками та допомагали їм повірити у казку. Також привітати малечу зі святом прийшли заступник голови облдержадміністрації та начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту.
Таке маленьке і коротке побажання в тому, щоб сьогодні ніхто з вас не знайшов різочку під подушкою. Бо я сподіваюся, що всі були чемні, всі були слухняні.
Щоб все у вас в житті вдавалося якнайкраще і щоб саме Миколай приніс ті подарунки, про які ви мрієте.
Всі, хто був присутній на святі, могли не лише погратись та посміятись, але й насолодитись неймовірно красивими виступами талановитих діток. В цьому році своїми талантами гостей радували вихованці хореографічного ансамблю «Фієста». В кінці свята до діток вийшов Святий Миколай та заспівав з ними фінальну пісню. По завершенню заходу вся малеча отримала солодкі подарунки.